На велосипеді через континенти такий дивіз екстремалів, які вирушають у велоекспедиції у Перу. Такого до них не робив жоден українець. Велосипед для Олександра стиль життя. На роботу їздить виключно на двоколісному. На роботі продає знову ж таки велосипеди. У похід зібрався, аби перевірити свої сили. Вибор на Перу впав, по причині того, що там ще ніхто не був на велосипедах з України і з бувших країн СНГ. Вот, то есть это, можно сказать, поход эксклюзивный, первый в своем роде. Поэтому это была одна из причин. Вторая причина побывать в Южной Америке, покататься по самым интересным горам, я считаю, Андам. Останні чотири місяці життя Олександр постійно готується до велопоходу, тренується, шукає необхідну інформацію та перевіряє оснащення. В велопоходах велосипед, снаряження, ну і сам велосипедист, ізнашується намного швидше і подвержені більшим нагрузкам, ніж в експлуатації. Там, при їзді у нас по хортиці, по городу. Вот, поэтому следует это, этот момент учитывать и людям, которые планируют куда-то ехать, хорошо готовить и проверять свои велосипеды. Саме тому Олександр заздалегідь готується до походу. У дорогу хлопець збирає усе необхідне для ремонту велосипеду. Шанс э, стереть очень быстро резину, мы берем запасные в нашем случае покрышки, э, стереть колодки. То есть колодки, резина – это расходный материал, который уничтожается на на, в горах очень швидко, тому що большой зброс висоти происходит, То тобто все расходуется в рази в десятки разів швидше, чем в обычной жизни. Основне в поході це надійний та місткий рюкзак. Особисті речі та усі необхідні інструменти. Хлопець возитиме з собою протягом трьох тижнів. Нам трідоється возити з собою всі свої речі, Можна сказати, це такий такої який буде у нас. прикреплен к велосипеду, в котором должны поместиться палатка, коврик на который, который стелится в палатку, в спальный мешок, вот, ну и личные вещи, которые Которых и кататься, і кататися, ідеться одевать на ночь. До старту походу Ванди залишається лічені дні. Тому Олександр береже сили, сідає на велосипед лише за необхідності. А ось активно набирати форму, довелося ще взимку. Багато велосипедисти за зиму не тренувалися, не розкатувалися і потеряли форму. Потому це создає дополнительні такі сложні походу. Тренуватися приходилось зимою, когда коли був мороз мінус 17, Кататися і бігати крос, тобто не прекращати. Похід Ванди триватиме 22 дні. До Запоріжжя Олександр повернеться вже на початку травня. Алла Лисак, Євген Нартов спеціально для медіагруп нові проекти.